Усіх вітаємо, любі друзі, в цьому випуску. Три гранди європейського футболу полюють на молоду зірку «Динамо Київ». Шахтар втрачає трьох українців у своєму складі. У гірників великі проблеми. Футболіста, який зробив зауваження Селезньову через російську мову, вигнали з команди. «Динамо Київ» планують позбавити чемпіонства У П Л. Друзі, підтримайте україномовний Ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Три імениті клуби цікавляться гравцем київського «Динамо». Український захисник київського «Динамо» Тарас Михавко привертає увагу трьох португальських клубів, повідомляє Володимир Звєров. За інформацією журналіста, двадцятирічним футболістом цікавляться Порту, Бенфіка і Спортінг. Веб-портал Трансфермаркет оцінює вартість гравця в п'ять мільйонів євро, але президент «Динамо» Ігор Суркіс неодноразово заявляв в кулуарах, що не продасть Михавка дешевше, ніж за двадцять мільйонів євро. Нагадаємо, Тарас входить у список найперспективніших захисників Європи. Відомий тренер Віктор Скрипник повертається в український футбол. Віктор Скрипник став новим головним тренером Луганської «Зорі». Термін дії контракту не повідомляється. Нагадаємо, виконувач обов'язків коуча луганського клубу Младен Бартулович залишив свою посаду. Що стосується Скрипника, то вже він вже очолював «Зорю» з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки. Під його керівництвом команда двічі ставала бронзовим призером У П Л, а також грала у фіналі Кубка України. Останнім місцем роботи Віктора був «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, який він залишив у липні минулого року. Любі друзі, перед продовженням поставте, будь ласка, ваш лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний YouTube разом. Шахтар влітку ризикує втратити трьох українців. За інформацією журналіста Віктора Вацка, Шахтар готовий продавати своїх лідерів, якщо отримає хороші пропозиції на них. Проте клуб усвідомлює, що може бути проблема з лімітом на легіонерів. Шахтар влітку може втратити захисника Миколу Матвієнка, якого хоче придбати Бенфіка, а також хавбека Георгія Судакова, на якого націлений Наполі. Крім того, не виключений відхід захисника Юхима Коноплі. Контракт гравця завершиться через рік, а поки що немає підстав думати, що сторони продовжать договір. При цьому всі потенційні новачки, пов'язані з новим тренером Ардою Тураном, є легіонерами, а тому Шахтаря можуть виникнути проблеми з лімітом на легіонерів. У Шахтарі навіть в кінці минулого сезону після травми Судакова виникали великі проблеми з лімітом. Зараз же ситуація може тільки погіршитися. Враховуючи, що серед українців може залишитися тільки голкіпер Різник, захисник Бондар та півзахисники Криськів Бондаренко, то фактично всі інші позиції – це легіонери. А тому гірникам терміново треба знаходити українців на проблемні позиції. По-перше, треба український центральний захисник на заміну Матвієнку. Гарний варіант – це Батагов, але він не прийде в Шахтар, адже має пропозицію з-за кордону. А тому максимум це може бути трансфер умовного Шабанова. Те ж саме в опорній зоні Калюжного Шахтар вже прогавив, а інших опорників-руйнівників у нас в Україні не так-то й багато.
А тому єдиний вихід гірників – це довіритися молодим українцям, вихованцям Академії Шахтаря, таким як Глущенко, Цуканов та Очеретько. Любі друзі, а яких українців для боротьби з лімітом ви б порадили Шахтарю? Напишіть нижче в коментарях вашу думку під цим відео. Італійський гранд зацікавлений у трансфері Довбика. На українського форварда римської Роми Артема Довбика з'явився титулований претендент, повідомляє видання Arso Malive Life. За інформацією джерела, зацікавленість у підписанні двадцятисемирічного нападника виявив Мілан. Бачити українця в своїй команді хотів би новий головний тренер Росонері Массіміліано Алегрі. В Мілані вважають, що Довбик міг би стати новим українським Шевченком для італійців. Нагадаємо, нещодавно з'явилася інформація, що Рома виставила на трансфер Довбика. Однак агент Артема заперечив чутки про рішення Джан П'єро Гасперіні, нового коуча Роми, позбутися українця у складі. Житомирське Полісся перехопило у клубу У П Л топ-бомбардира сезону. За інформацією журналіста Віктора Вацка, Полісся в останній момент перехопила у Л Н З форварда Олександрії Олександра Філіппова. Повідомляється, що гравець спочатку погодився перейти до черкаської команди, але потім вирішив піти за екс-нападником Олександрії Русланом Ротанем у Полісся. Про трансфер мають повідомити найближчим часом. Гравець отримає контракт на два роки. Нагадаємо, минулого сезону команда Філіппова Олександрія несподівано стала другою в У П Л, а сам Філіппов забив десять голів і зробив два асисти за Олександрію в У П Л. Футболіста, який зробив зауваження Селезньову, вигнали з команди. Медіафутбольний клуб Одеса Футбол Медіа Тім припинив співпрацю з шістнадцятирічним гравцем Ренатом Попружним, який напередодні став учасником конфлікту. Справа в тому, що під час матчу проти футбольного клубу «Армат» футболіст одеської команди зробив зауваження екс-гравцю збірної України Євгену Селезньову через спілкування з Селезньовим російською мовою. Іменитий ветеран Селезньов не стримав емоцій і попередив суперника, що той не має права вказувати, що йому робити та на якій мові розмовляти. Відео розмови швидко стало вірусним та розлетілося по мережі. Після цього інциденту медіафутбольний клуб Одеса Футбол Медіа Тім у соціальних мережах повідомила, що попрощалася з шістнадцятирічним Ренатом, вигнавши його з клубу через навмисну провокацію. В клубі заявили, що поважають Селезньова, а юнака просто вигнали з клубу. Команда А П Л вказала на двері українцю, який грав за «Динамо». Хорватський клуб «Хайдук» відмовився від українського нападника Назаря Русина, права на якого належать Сандерленду. За інформацією видання Сандерленд Ехо, Сандерленд, який вийшов в А П Л цього сезону, також не розраховує на українця після його повернення з оренди. Чорні коти, які повернулися в еліту, цього літа розраховують попрощатися з Русином назавжди. Нагадаємо, цей сезон Русин провів в оренді за Хайдук, відіграв сімнадцять матчів, не забив жодного голу та зробив лише один асист.
Гравець молодіжної збірної України з футболу та донецького «Шахтаря» близький до переїзду в Ла Лігу. Центральний півзахисник «Шахтаря» Олег Очеретько може перейти в Еспаньйол, повідомляє видання «То-то таке». двадцятидвохрічний гравець останній сезон грав в оренді за Львівські Карпати, і угода не містила собі пункт про викуп. Тому тридцятого червня Олег повернеться в стан гірників. Наразі Очеретьком цікавиться Еспаньйол, хоча поки клуб не надавав офіційної пропозиції. При цьому видання «То-то таке» описує можливий трансфер як доволі перспективний. Відзначимо, що цього сезону півзахисник забив три голи та віддав п'ять асистів у тридцяти одному матчі за клуб та за збірну України Ю двадцять один. Ротань хоче бачити в Поліссі екс-гравця «Динамо» і півзахисника «Шахтаря». Український тренер Житомирського Полісся Руслан Ротань хоче бачити в команді двох українських футболістів, повідомляє видання Come on Play. За інформацією джерела, ними є хавбек «Шахтаря» Єгор Назарина і півзахисник Олександрії Володимир Шепелєв. Нагадаємо, Шепелєв провів у київському «Динамо» вісім років, після чого взимку дві тисячі двадцять п'ятого перебрався в Олександрію. У минулому сезоні він забив один гол та віддав один асист у дванадцяти матчах за клуб. Єгор Назарина ж провів вісімнадцять матчів на клубному рівні за «Шахтар» в минулому сезоні і відзначився однією гольовою передачею. Насправді, селекція Полісся цього літа є досить поміркованою та непоганою, враховуючи, що до цього декілька років в Житомир звозили увесь баласт незрозумілих легіонерів, то зараз підписання досвідчених українців, які проявили себе в грандах У П Л, Шахтарі, Динамо та Дніпрі один, це досить гарний варіант для команди Буткевича. Той самий Філіппов вже декілька років підтримує рівень топ-нападника для українського футболу. Незважаючи на клуб, де він грає, він багато забивав і в Десні, і в Дніпрі один, і в Олександрії. Окрім того, Філіппов гарно взаємодіє з іншими дніпрянами – Гуцуляком, Сарпієм та Бабенко. Що стосується Шепелєва, то він теж розкрився при Ротані, а тому, на нашу думку, зараз у Поліссі збирається непогана банда, десь схожа на той Дніпро один двох років тому, який ледь-ледь не виграв У П Л Шахтаря. Щоправда, тоді в клубі ще були Піхренок та Довбик. Але знаючи можливості Руслана Ротаня, він спробує поборотися за золото навіть із наявними гравцями, як він це довів цього сезону з Олександрією. Любі друзі, щоб хотіли, щоб Полісся стало третьою силою в У П Л та нав'язала боротьбу Шахтарю і Динамо за чемпіонство, то поставте лайк цьому відео. Динамо Київ планують позбавити чемпіонства в У П Л. Арда Туран, новий тренер Шахтаря, заявив, що його метою є не допустити Динамо до чемпіонства України. Він підкреслив, що хоче, аби гірники повернули втрачені позиції на внутрішній арені. За словами Турана, його мета – більше ніколи не давати Динамо стати чемпіонами України. Він висловив бажання зробити все можливе для досягнення цієї мети, наголосивши на важливості віри в це. Крім того, Туран вважає, що в перспективі Шахтар має усі шанси для того, щоб поборотися не тільки за трофеї в Україні, але й спробувати виграти Єврокубки, в тому числі Лігу Європи та Лігу Чемпіонів.
Любі друзі, а як вам така заява Турана стосовно Динамо Київ? Пишіть в коментарях нижче. На цьому все. Дякую, любі друзі, за ефір. Ставте, будь ласка, ваші лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!